Тиха ніч і спів птахів, хтось забув про наші сни, хтось брехав, що ми в вогні, але страх минув в ті дні. І хоч і місяць світитиме в ту ніч, і хоч долини тяжітимуть до неба, і хоч і біль поселиться в мені, усе одно дійду я тебе, усе одно дійду я хоч в вогні.
Ми завжди будемо друзями. Втікачі сонця назавжди.
Заховаєм, не скажемо про смерть, і наші душі тяжітимуть війні, і наші серця відкрий скоріш мені.
Але чи має це сенс? Завжди разом, завжди друзі. Хах! Їх точно роз'єднає доля. Якщо навіть не вона, то життя так точно.
Вогні, коли
Відкрий свої очі, дитино. Війна – це страх, це біль. І в ці часи можна довіряти тільки.
Ні, вони мої друзі. Ми вартові одне одного і завжди готові допомагати. Завжди.
тому до неба, і хоч і біль поселиться в мені, усе одно дійду я тебе, усе одно. І коли вітер з поля завива, у когось правда, у нас не брехня.
Передайте ці записки пану Коляденко, аби кожен пам'ятав мій шлях та моїх друзів, аби їхні зусилля не були марними, аби кожен пам'ятав чотирьох друзів.
Коли ті руки тяжітимуть вогні, коли всі душі зберуться у ті дні, я йду скоріше, та це мій шлях, ми просто друзі і дружні в нас серця.
Зробіть їх у вигляді листів та роздайте охочим.